Відділ контролю та паркування нагадує городянам про вимоги Кодексу чистоти Білгорода-Дністровського. Співробітники відділу проводять моніторинг серед підприємств, установ та організацій всіх форм власності на предмет дотримання вимог щодо очищення прилеглих територій від снігу та льоду.
Всім керівникам підприємств, установ та керівникам організацій усіх форм власності про дотримання вимог Кодексу чистоти. В даному випадку саме очищення прилеглої території від снігу та льоду.
У разі невиконання правил відповідно до чинного законодавства будуть вжиті заходи адміністративного реагування. Так, спеціалістами було складено протокол на керівника дільниці Укрпошти по вулиці Першотравневій.
Ми з вами знаходимося біля центрального відділення Укрпошти і бачимо, що не очищена тротуарна доріжка від снігу та льоду. Це вже у нас такий злосний правопорушник, який кожного року не очищає в даному випадку територію, а саме тротуар, що перешкоджає пересуванню наших громадян тротуарною доріжкою. Начальника даного відділення буде притягнуто до адміністративної відповідальності.
Спільно з працівниками муніципальної варти такий же протокол складено на керуючого аптечним закладом «Аптека нашого міста». Дані протоколи буде розглянуто на адміністративній комісії і винесені відповідні постанови з зазначенням суми штрафу.
Хочеться вкотре наголосити, що до десятої години ранку кожного дня всі керівники мають очищати прилеглу територію від снігу та льоду, посипати піщано-сольовою сумішшю. За цю суміш потрібно продбати заздалегідь. Кожного дня працівники відділу контролю, інспектори проводять інспектування міста на наявність правопорушень та порушення вимог Кодексу чистоти.
Громадянам ж радимо бути обережними, рухаючись по льодовому покриву. Не проходьте під стріхою будинків, там можуть бути льодові бурульки. Ваша особиста безпека залежить насамперед від вас, а власники підприємств, установ та організацій всіх форм власності повинні вчасно очистити прилеглі території від снігу та льоду. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.